Доброго ранку, мене звати Катерина Лукінова, я психолог, і сьогодні ми будемо говорити про те, як позбавитися самотності. Що таке самотність? Самотність – це не тоді, коли ви знаходитесь повністю одні. Це таке певне відчуття ізольованості від зовнішнього світу. І у вас може бути сім'я, друзі, а відчуття самотності може вас не покидати. Чому і в яких випадках воно з'являється? Самотність – це певний стан, коли людина не відчуває достатнього контакту з іншими людьми. Зазвичай це йде із дитинства, коли в сім'ї не запитували, як у тебе справи, коли не цікавились твоїм емоційним життям. І тоді здається відчуття, що я окремо, а світ окремо. І далі дитина переносить це у доросле життя і не може налагодити близьких теплих стосунків з іншими людьми. Як же позбутися цього відчуття? В першу чергу вивчіть свою самотність. Подивіться їй в очі, коли ви самі. Як вам, що вам подобається, що вам не подобається. Спробуйте заводити нові знайомства. Навіть сама проста розмова з продавцем в магазині, з кимось незнайомим на вулиці дасть вам відчуття, що ви не самі. Четверте, навчіться просити допомоги. Коли ви побачите, що люди відкликаються на ваше прохання, вам стане набагато легше. П'яте, ви можете завести собі хобі або домашнього улюбленця. І коли ви будете приходити додому, вас буде завжди зустрічати відданий друг у вигляді маленької собачки чи маленького котика. Наступне, дуже цікаво вивчити свій рід. Ким були ваші пращури, ким були дідусі, бабусі. Ви відчуєте, яка сильна опора стоїть за вами. Наступний момент – це вміння розважати себе. Запитати себе, а чого б я хотіла, а що мені подобається. Тому що всередині вас живе маленька дівчинка або хлопчик, яка відчуває себе самотньою. І саме їй потрібно дати контакт, любов і розважити її. І саме головне, самотність – це не є вирок, це навпаки можливість вам познайомитись з самим собою. Бо найважливіша людина в житті – це ви. Вам з собою жити все життя. І зробіть так, щоб вам було цікаво і безпечно, і ви відчували себе в любові і в комфорті.